Доброго дня! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру. А саме вона має назву «Що в мішечку?». В даному випадку у нас не мішечок, а ось така коробочка. І там в ній є декілька предметів. Зараз я їх всі покажу і назву, а потім дізнаєтесь, що треба буде зробити далі. Перший предмет – зірка. Другий предмет – пташка. Третій предмет – юла. Вона крутиться, так? Четвертий предмет – така пташка. І кулька. Отже, в нас є 5 предметів. Зараз я їх всі вкину. Я заховала один предмет. Давайте ви визначите, який саме. Я зараз покажу всі 4 предмети, які тут залишились, а вам треба буде визначити, який з них зник.
Якого предмету не вистачає?
Отже, який предмет зник? Правильно, зірка. Молодці!